І окрім основної теми опалювального сезону, на прес-конференції говорили і про інші питання життєдіяльності Дніпропетровська, зокрема транспортні. Так, за словами Івана Куліченка, розробляється нова транспортна мережа міста. Її найближчим часом затвердить виконком міської ради. Серед запланованих нововведень – прибрати маршрутки з Карла Маркса. Вони перетинатимуть проспект перпендикулярними вулицями – Сєрова, Артема, Короленка, Карла Лібкнехта. Це дозволить значно розвантажити центр, наголошують спеціалісти. Водночас у мерії займаються і проблемами електротранспорту. Серед першочергових завдань – оновлення рухомого складу. Місту необхідно майже 90 нових тролейбусів, 40 з'являться вже найближчим часом. Відповідне замовлення щодо допомоги у фінансуванні направлено до уряду України.
Сегодня оговорено по лизинговым схемам 40 троллейбусов, да их и 89, и не изготовит завод для всех городов такое количество. Поэтому это планируется в 2 года. 40 троллейбусов при финансировании 50% правительства, 50% город.